Вітаємо! Розтлумачуємо прізвище Леут. В Україні мешкає 16 носіїв цього прізвища. Місцями компактного проживання людей з прізвищем Леут в Україні є міста Київ, Житомир та Херсон. Прізвище має німецьке походження і походить від німецького слова лайта – люди. Це прізвище давалося німецьким переселенцям, які, не знаючи української чи російської мови, відповідаючи на питання «Хто ви?», проходячи державну реєстрацію, відповідали письмово, вказуючи німецькою «Лайта». Державні чиновники, не знаючи німецької мови, читали її на український чи російський лад, як Леут. Отже, так і записувалось прізвище такої людини, як Леут. Вам сподобалось? Було цікаво? Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Бажаєте дізнатись про тлумачення свого прізвища? Відправляйте нам листа та кидайте донат на картку. Номер картки та нашу електронну адресу знайдете у першому коментарі до цього відео.